Кожного року, це не має значення від року, чи це сьогодні в період війни, чи це в мирний час був, ми проводимо планову мережу і готуємося до першого вересня наступного навчального року. Що стосується ситуації, яка склалася сьогодні і яка цікавить сьогодні і вихователі, і цікавить наших батьків, і в цілому, ми не плануємо скорочувати садочки. Я сьогодні не можу говорити, тому що ми підготовили мережу, планову мережу, і у нас ще не було рішення виконавчого комітету з цього питання, тому остаточно будемо тоді, коли мережа пройде, і планова мережа пройде. Але ми всі розуміємо, що таке планова мережа і що таке фактична мережа. Фактична мережа – це коли вже прийдуть першого вересня і сформуються групи, і на двадцяте вересня ми будемо знати фактичне відвідування кожної дитини. Ми побачили те, що у нас десь на шістсот до сімсот чоловік уже йде скорочення на перше вересня, відповідно, по фактичній електронній запису. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію відвідування фактичну, якщо у нас до дев'яти тисяч дітей, то сьогодні відвідують найбільше це чотири шістсот, чотири сімсот, чотири вісімсот. В середньому це чотири і три тисячі дітей. Ми не скорочуємо сьогодні ці, вірніше, групи. Ми просто, поговоривши з керівником, побачили ситуацію. Не можна тримати групи, коли немає дітей. Якщо було дві ясельні групи, а може тільки одна бути ясельна група, то, зрозуміло, на перше вересня вона буде одна, а не дві, якщо не буде фактично дітей. Тобто не буде у нас по вісім дітей в кожній групі, а буде шістнадцять в одній. Наповненість по нормативу двадцять дітей, двадцять дітей – це звичайні групи. п'ятнадцять груп, п'ятнадцять дітей ми говоримо про спеціальні групи. Спеціальні групи, у нас їх сто сімнадцять груп. Ми плануємо ще збільшити на дві групи сто дев'ятнадцять. Недовантаженість груп, зрозуміло, воно може бути, тому що діти хворіють. І якщо норма двадцять, а присутнє, наприклад, шістнадцять-п'ятнадцять дітей, це нормальне явище. Але коли присутні чотири в групі дитини, а навантаженість помічник вихователя, вихователь, це ненормально навіть тримати таку мережу, якщо ми маємо таку наповненість. Внутрішньо переміщених осіб у нас, якщо ми говоримо про садочок, десь триста двадцять чоловік. триста двадцять чоловік. І це вже незважаючи на те, де вони приписані, вони є внутрішньо переміщені особи і тимчасово перебувають на нашій території. Першочергово ми також за їх забезпечуємо.
Діти відвідують заклад е, в с- е, в середньому десь на рівні сорока чотирьох-сорока п'яти відсотків. Якщо е, до війни у нас за мережею була триста одна дитина, функціонувало тринадцять груп, зараз у нас так само функціонує тринадцять груп, ну, за мережею. Е, але е, за списками у нас уже не триста одна дитина, а двісті вісімдесят одна дитина. З них, е, хто реально відвідує, це в середньому сто двадцять п'ять дітей. Сьогодні у нас працює одинадцять груп. Е, Якщо брати групи раннього віку, де має відвідувати діток, е, на рівні десь п'ятнадцять дітей, у нас там по дванадцять дітей в групах, і в садових групах в середньому на дев'ять груп у нас сто, сто одна дитинка, ну це по тринадцять дітей. Е, Звичайно, такий рівень відвідування низький для с-, нашого садочка, і планово, е, ми плануємо зменшити кількість груп, е, на дві групи. Середня десять-одинадцять діток. Може бути і менше. От, наприклад, ті групи, які ми плануємо закрити, там із вересня місяця середнє відвідування, ну, було шість-сім дітей. Ну, звичайно, що, е, ви бачите, ви заходили в дві групи, де діток там більше десяти-чотирнадцять дітей в групі. Дітям веселіше, е, їм є з ким погратися. А звичайно, що дві-три дитини, п'ять дітей в групі – це мала дуже кількість дітей. У нас, е, багато є вакансій виховательських, і за рахунок цього ми зводимо, е, групи, е, там, де мала кількість дітей. І якщо, е, ось ця група, де ми з вами знаходимось, тут, наприклад, присутніх четверо дітей, в сусідній групі такого ж, де віку діти присутні, також четверо дітей, то, звичайно, ці дітки можуть бути зведені і перебувати в одній групі. І батьки вже, в принципі, з початку року звикли, що вони разом, тому для них це, е, нормально, природньо, вони знають один одного, знають дітей, проводять свята разом. Тому я думаю, що це не викличе ніякого стресу в них.